Пластиковий кутник з армувальною сіткою призначений для захисту та вирівнювання кутів, як армуючий елемент у штукатурних роботах. Перевага позиції – стійкості до корозії, лугостійкості, запобігання виникнення тріщин при температурних різницях. Кутник П В Х із сіткою рекомендується використовувати для посилення та захисту на всіх вертикальних і горизонтальних кутах фасадів будівель. Можна використовувати з будь-яким видом штукатурного розчину. Також для використання мінімального шару розчину в системі утеплення типу штукатурний фасад можна використовувати алюмінієвий кут з сіткою сім на сім або десять на десять. Кут крапельний із сіткою використовується для армування та вирівнювання штукатурного шару над дверними або віконними отворами. Завдяки геометрії кута у місцях установки не відбувається намокання під час опадів. Захищає від скупчення бруду і появи цвілі на внутрішній горизонтальній поверхні відкосу. Привіконний профіль без сітки та з сіткою предназначений для якісного формування віконних та дверних відкосів. Кут профіль привіконний використовується як у середині приміщень для створення естетичного примикання штукатурного шару до віконної або дверної рами, так і назовні фасадів будівель для захисту монтажного шва від погодних умов. Не потребує використання герметиків. Пластиковий універсальний кутник з сіткою та без сітки призначений для формування зовнішньої поверхні будь-якого непрямого та прямого кута при виконанні шпаклювальних робіт. Кутник П В Х універсальний рекомендується використовувати на поверхні кутів віконних і дверних укосів, гіпсокартонних конструкцій та у будь-яких отворах.
Пластиковий кут призначений для формування зовнішньої поверхні кута під час виконання шпаклювальних робіт і захисту в процесі експлуатації від механічних ушкоджень. Також для захисту кутів у преміум ремонтах можуть використовуватися алюмінієві накутники різної товщини та розмірами полиць. Цей куток чудово скріпляється зі шпаклівкою завдяки рельєфній поверхні. Арковий пластиковий кутник призначений для формування та захисту арочних кутів. Структура кутника дозволяє вигинати його до необхідного радіусу, як всередину, так і назовні. Кутник арковий рекомендується використовувати на поверхні кутів віконних і дверних укосів аркового типу, на округленій ніші та радіусній багатоповерхневій поверхнях. Арковий гнучний кут монтується за допомогою шпаклівки або будівельного степлеру. Торцевий пластиковий профіль предназначений для захисту кромки гіпсокартону від можливих механічних пошкоджень та для декоративного оздоблення конструкції. Також використовується для лінії з'єднання торця плити з віконною рамою. Перевага: використання без будь-якого додаткового кріплення або фіксації. Кутник П В Х для мокрої штукатурки призначений для формування, вирівнювання і захисту від ушкоджень зовнішньої поверхні кута під час виконання штукатурних робіт мокрим способом. Штукатурний накутник рекомендується використовувати для формування та зміцнення кутів стін, дверних і віконних прорізах. Кут для вологої штукатурки може використовуватися з будь-яким видом розчину. Штукатурний маяк застосовується як регулятор товщини шпаклівки під час штукатурення поверхні стін або підлоги всередині опалювальних та неопалювальних приміщень. Маяк рекомендується застосовувати як опорну напрямну під час штукатурення з метою отримання максимальної рівної поверхні з мінімальними витратами штукатурних розчинів. Перевагою використання рейки маячної з П В Х є відсутність необхідності демонтувати її із штукатурного шару після виконання робіт, оскільки вона не піддається окисненню та ржавінню.